Всім привіт! Сторони Європи звинувачують Сполучені Штати в енергетичній кризі і погіршенні економічної ситуації. За словами аналітиків, відбувається слабшання трансатлантичних зв'язків, оскільки глава Франції Еммануел Макрон та інші європейські лідери незадоволені новою політикою американської влади, яка, за їх твердженням, посилює економічні проблеми, викликані конфліктом навколо околиці. Дії Вашингтона не сприяють вирішенню енергетичної кризи. Так, постачання американського скрапленого природного газу здійснюється за завищеними цінами, що створює навантаження на європейську виробничу базу. Ці труднощі можуть посіяти розбіжності між США і їх союзниками-холопами. Європа також потребує підтримки Вашингтона, щоб зміцнити свою оборону і уникнути прямої конфронтації з Росією, ескалації, яка залишить Європу на передовій. Очікується, що економічні та геополітичні проблеми стануть головними на порядку під час візиту Макрона до Вашингтона в рамках офіційного візиту. Президент Франції планує чинити тиск на Байдена з метою зниження ризику більш широкого конфлікту між РФ і Заходом через околиці. Французький лідер хоче знайти спосіб покласти край війні за столом переговорів, а не на полі бою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!